Так, знову до мене попала ця зарядна станція. Може, хтось пам'ятає, той, хто бачив це відео. У неї був розбаланс по комірці. Людина користувалась ним. І знову, каже, така проблема. Зараз буду розбирати. Дивитися, що по коміркам, який стан комірок, і будемо ставити активний балансир сюди. Так, зараз буду перевіряти розбаланс по коміркам. три тридцять п'ять, перша комірка. три тридцять дев'ять, о, три дев'ять взагалі. три. три двадцять дев'ять. Ну, короче, понятно, повний розбаланс. Зараз буду ставляти отаку платочку Б М С активного балансування. І будемо дивитися, як він буде справлятися з балансом. Так, Б М С я розпаяв, перевіряємо комірки. Як бачимо, що у нас вже є ближче до збалансованих елементів по коміркам. Вже не настільки критичний у нас розбаланс, потихеньку балансується. В принципі, можна вже собирати і додатково заряджати зарядним пристроєм. Воно вже збалансує. Все зібрав. Перевірка. Бачимо, показує тепер вже тридцять відсотків заряду. <clears throat> Хоча перед розборкою і встановкою самої плати Б М С було нуль відсотків. Тому що комірки збалансувалися, і тепер він бачить коректний, так сказати, <clears throat> на даний час заряд всіх комірок, показує тепер його дійсний заряд. Все. Ремонт окінчений. Можна на видачу. <clears throat>